Всім слава Ісусу Христу, слава Україні!
Ходи, бо я вже воду замочив.
Сьогодні даємо таблетки свиням від глистів. Дай покажи таблетки.
Тримай, тримай. Зараз дам, чекай.
От такі таблетки.
Ви, блядь!
Сьогодні купився. Як свиня. Зараз хліб буде їсти.
На.
От заминаємо.
Але ти дура! Чекай! На. Чекай, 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 з'їла таблетку.
З'їл.
Та чекай! Ну давай ще одну таблетку.
Та на, відкривай, бо я одною рукою не відкрию.
Ай! Давай сюди.
На, бери.
Три таблетки даємо на одну льоху.
Прочитали в інтернеті. Вага має бути одна таблетка на 30-35 кг.
Чекай! Чекай, блядь!
Даємо 3 таблетки, бо ми точно не знаємо, скільки вони важать.
Чекай, блядь!
90 точно мають. Так само.
Супер бомба ракета петарда.
Отак не.
Зараз дам тобі.
І ще одна хоче таблетки. Та тато, дай так.
Я так не дам, бо вони, блядь, сліпі.
На.
Блядь, болгарку треба буде. Чекай!
Поробили такі кормушки бункерні. Отакі во.
На, тримай хліб. Мала, чекай, кажу! Ну ви, блядь!
Та.
Де вилізеш? На мене вилізеш, блядь. Льоха!
Чи на. Оу!
На!
Давай злазь.
На! На! На!
Отако бавимося з ним.
Їла таблетку.
Та вроді.
Колись впала, треба ту вужче зробити.
Зараз вам покажу бункерну кормушку.
Давай ще.
Як. Що давати, то ти маєш?
Чекай!
От такі во у нас справи.
Ай! Ай! Ай, бо тебе курчий палець відкусила. Чекай!
На що, голтає, навіть не кусає?
Ай! Ай, блядь!
На.
Чекай!
Ні, не з'їла. Не з'їла, тат.
Не бачу. На.
Ну то зараз, тату.
Курва, таблетку саму не хоче, дай хліба.
На.
О, свинки, свинки.
Ай! Ай, киш! Чур! На.
Де і знов не з'їла, ну то капець.
Чуєш ти, Льоха? Я ж так з тобою не бавлю.
Замочи її трохи.
На.
Замочи хліб, ну буде їсти.
Пішло, як брехня по собі. Все.
Все, дали свиням від глистів.
Чекай.
От такі бункерні кормушки з
Три таблетки.
газового балону.
На!
От такі кормушечки. Тут засипаєш їсти. І все, і свині от так, от це. Ось і все, і свині не перевертають нічого, бо дивіться, було корито, щось з корита лишило. Все поламали, все.
Що коні?
А так все нормально.
Коні, що ви коні?
Дора от стоїть.
Ступила.
Міланчик. Тату кантар.
А ти якби зняв кантар Васильку.
Ось така наша Дора. Я ще вам покажу індики. Індик. А о, дивіться, наш красунчик. От. Півні вже всіх повирізав, індика продав. Все, нема нічого на продаж. Є інкубаційне яйце індиків. І такого індика. От зараз індичка сіра несеться сива. От сидить, от індичі. А от індиче яйце. Треба зараз забрати. От. От наша красуня сидить. Ось. От наша качечка молода. О, і тут індиче яйце, яке. А ні, то куряче воно таке велике. Напевно, два жовтка. Що воно таке велике. Ось. Ось у нас такі справи. Ось індичка несеться. Ось наш качур, качечка. Того молода, це стара качка. Наш півник зробив такий жолоб для курей. Зараз я вам поставлю, тут не видно. Треба вирівняти. Трошки неправильно зробив, але нічого. Ось тако зробив. Дав отут такий от дріт. Ось. Тут тонкий дав дріт, а тут дав грубий. От тако просверлів, запхав. І тако тепер стоїть кури, тепер не залазять, то не випорпують, все як має бути тепер. Засипав і все, і їдять. То треба вирівняти трошки. О. Ось. І все, і нема тепер відходу зерна. Ніхто нічого не присипає, вон індик. Вон наші індички.
Ну, Владику, ходи, тут того висиплемо.
Всім гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.